Теплий одяг, обереги і навіть домашні смаколики. Рюкзаки призовників, які вирушають у зону АТО, повні. З їхніх слів є тільки найнеобхідніше. Та що ж таки варто прихопити на фронт? Лише чотири дні тому львів'янин Андрій отримав повістку, а вже сьогодні чекає автобус, аби їхати на навчання у військову частину. Зізнається, що покласти у сумку вирішував за лічені хвилини.
Консерви, мильно-рильне, ну, типа, як називається, засоби особистої гігієни. І все, передітися щось спортивне. Ті гроші, які я міг витратити на форму, я ліпше лишу сім'ї, хай вони мають. А там має дати.
Вот бронежилет вместе с разгрузкой, каска, рюкзакок.
Натомість доброволець Артур на державу давно махнув рукою. Каску та бронежилет завчасно попросив у волонтерів, склав індивідуальну аптечку, а форму купив на ринку.
Я її купляв на базарі, е, заплатив за повністю тисячу п'ятсот гривень. От, за берці я заплатив чотириста десять гривень.
Військові чоловіків заспокоюють, витрачати великі кошти немає потреби. Для зручності перелік найнеобхіднішого надрукували на звороті повістки. Це документи, засоби гігієни, зміни взуття та білизна. Усім іншим, кажуть, забезпечать.
Форма і зброя входять в перелік предметів, які видаються в частину. Зараз, наскільки я знаю, з формою набагато краще.
Волонтери певні, у військових надто короткий перелік й оголошують свій.
Наколінники, налокотники, дощовик, щоб не промокати, дві, ще одна запасна пара берц обов'язково, тому що їх не буває, немає де сушити, то обов'язково. Так само рукавички, коли береться, там не одна, а хоча б дві-три пари мати з собою на запас теплі, щоб не, не мерзнути. Обов'язково балаклава.
Закладаєш, затягуєш, а тоді береш і закручуєш.
Подбати радять за власне здоров'я, тому перш за все варто спакувати аптечку.
Чотири групи препаратів – це є перев'язка, це є засоби для травної системи, жарознижуючі протизастудні і окремі вже засоби інших груп, такі як краплі до очей або засоби від болю в серці.
Усім, хто не встиг зібратись завчасно, рідні можуть передати посилку поштою. Усе необхідне доставлять як у військову частину, так і на передову. Христина Величанська, Василь Скопик, програма «Очі».
Довіряєш банку кругленьку суму, він банкрутує, а твої гроші зависають у повітрі. Знайома історія.
Львів'янин Сергій Бондаренко потрапив на гачок фінансової установи Сіті Комерсі Банк. Чи зможе чоловік та інші вкладники повернути свої гроші? Та що потрібно робити у першу чергу? Сергій ще два роки тому поклав тридцять тисяч доларів на депозит в надійний, як тоді здавалося, банк. Чоловік розповідає, привабив високий відсоток. Та через рік зрозумів, свої гроші він не отримає. Банк несподівано визнали неплатоспроможним, а підписаний між банком та Сергієм договір визнали нікчемним.
Кошти, які я складав роками свої збереження, щоб придбати свою, наприклад, хотілося купити свою, свій будинок. І таке розчарування, що виявляється, що тебе банк кинув, як то сказати, по такому простому, що цей в листах пише, що договори визнані недійсні, що цей, що договори складені нікчемно. Прийшли листи мені з Києва, банк, виявляється, в Буську закритий, у Львові вже теж ця філія закрита, і тепер не знаєш, де ти маєш шукати свої кошти.
Куди йти, чоловік не знає. Там, де колись був розташований Сіті Комерсі Банк, лише пусті кімнати та двері з вивіскою «Зачинено». Про те, що тут колись був банк, нагадує лише пам'ятка з номером телефону для колишніх клієнтів фінустанови. За вказаним номером телефонувати теж намагався, почув лише гудки.
Бачите, немає відповіді.
Про повідомлення, що грошей більше немає, чоловікові розповідала телефоном мама, адже на той момент він воював на Сході. Визнати договір нікчемним взялися працівники Фонду гарантування вкладів фізичних осіб Сіті Комерсі Банку.
Вони вимагають оригінал договору з додатками, прошу негайно повернути за адресою. Це мені взагалі не зрозуміло, для чого тоді вести договори, якщо я їм зараз відправив копії, хай розбираються, чи нікчемно складені в Буську ці договори, чи не нікчемно.
Почути пояснення від Нацбанку України ми спробували, однак працівники львівської філії таку ситуацію коментувати відмовилися та переклали усю відповідальність на фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Два дні поспіль ми намагалися достукатися на гарячу лінію фонду, проте нам відповідали коротко.
На жаль, наразі вільних операторів немає. Будь ласка, зателефонуйте пізніше.
Юристи самі ж не розуміють мотиви визнання договору між вкладником та неплатоспроможним банком нікчемним і відразу ж радять йти до суду та застерігають інших клієнтів банків ні в якому разі нікому не віддавати оригінали договорів, як цього вимагають у нашого героя.
Взагалі, оригінал договору з додатками, власне, як тут зазначено, власне, цей уповноважений фонду гарантування вкладів вимагають негайно повернути. Підстав для такого повернення немає жодних. Якщо, власне, вважають за необхідне визнати нікчемним, недійсним, звертаються в суд уповноважений, і лише після цього йде мова про те, що такий договір може бути визнаний недійсним, а також мова про повернення оригіналів документів.
Відтак на сьогодні Сергій написав заяву в міліцію і знову ж відправився в зону АТО. Наразі боротися з Сіті Комерсі банком та повертати чесно зароблені гроші залишилася його старенька мама. Олена Ровенчук, Віталій Дмитерко, програма «Очі на Львів ТБ».
На сторожі міста громадські організації відновили патрулювання у Львові. Волонтерські народні дружини уже в кожному районі у зв'язку із режимом підвищеної готовності до надзвичайних ситуацій в країні. Патрулювання для Дениса як друга робота. Хлопець охороняє місто по вісім годин щодня.
Я просто хочу внести свій вклад в безпеку власне міста, тому що те, що відбувається на Сході, не дай Боже, звичайно, але хто знає, що буде завтра. Тому треба забезпечити в першу чергу порядок тут в місті.
Сьогодні спільно з міліціянтами Денис вирушає вулицями Львова втретє.
Біля парку Івана Франка проїдемось.
Додатковій волонтерській допомозі правоохоронці лише раді.
Зараз у нас працює раз, два, три, чотири, шість чоловік, Галицький район. Можете уявити, який масштаб, то Галицький район, де вулиця Тарнавського, то там міліцію, напевно, взагалі вже не бачили, бо знає скільки років.
Опісля автомобільного об'їзду вулиць народна дружина продовжує піші патрулювання. Оглядають місця, де перебуває велика кількість громадян.
Все спокійно.
Відтак у кожному районі патрулює по четверо осіб. Активіст Іван Спринський розповідає, як розпізнати учасників громадського патрулювання.
У людей повинно бути посвідчення, яке видано як муніципальній дружині. Також це на лівій руці буде шеврон. Люди повинні орієнтуватися в своєму районі і повинні розуміти приміщення, які можуть бути імовірним джерелом загрози або небезпеки, і взяти їх на контроль.
У львів'ян щодо такої посиленої безпеки у місті свої думки.
Я думаю, що Львів спокійне місто, навіщо воно потрібно?
Якщо воно дійсно патрулювання, воно потрібно для нашої ж безпеки.
Досвід показав, що це зменшує рівень злочинності.
Патрулювання народної дружини з нашою знімальною групою минуло спокійно. Долучитись до громадської охорони вулиць міста можна за номером, що вказаний на екрані. Мар'яна Сич, Віталій Дмитерко, програма «Очі».
Ніде поставити машину. Мешканці будинків на вулиці Угорській пожертвували спортивним майданчиком та навіть газоном задля парковки. Чи не кожна сім'я тут має авто? У дворі місця для усіх машин не вистачає. Та львів'яни знайшли вихід.
Всі паркуються де, де тільки завгодно, і тут на газонах паркуються, і на цій площадці, але ця площадка не функціонує вже років десять, мабуть.
Напівзруйноване поле не зупиняло школяра Дмитра. Тут частенько ганяв м'яча з друзями. Та для ігор баскетбольний майданчик небезпечний.
Він дуже старенький і ржавий вже, всі сітки погані. Нічого нема, там машини стоять, там зараз парковка.
Пані Наталія каже, місцевим підліткам ніде подітися. Відновити ігрове поле хотіли, та не усі.
Пропонували, що зроблять, але сусіди відмовилися, тому що бояться за вікна. Бо все-таки треба тоді огорожу ставити таку достатньо високу, щоб м'яч не попав у вікно.
У Сихівській райадміністрації спортивний майданчик біля двадцять п'ятого будинку на Угорській функціональним не вважають. Його відновлення зараз не на часі.
То не є майданчик, то є, зал, то є залишки спортивного майданчика. Л К П на сьогоднішній день не володіє ні фінансами для облаштування цього майданчика.
Коли ж дітки із будинків на Угорській матимуть спортивний майданчик, невідомо. Поки ж маленькі львів'яни забавляються лише віртуально. Тетяна Діяк, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
У львівській виправній колонії номер тридцять день відкритих дверей. Це аж ніяк не дострокове звільнення чи рекламна акція. Це можливість для близьких та друзів відвідати засуджених та побачити їхній побут. Рідним показали місцеву лікарню, актовий зал та навіть пригостили хлібом, який випекли в'язні. Для самих засуджених це додаткова можливість поспілкуватися з найближчими.
Знаходжуся тут більше понад трьох років, і відчуття, да, пере- переповнюють, і я дуже вдячний, що вони нас підтримують. І хотілося б, як вам сказати, щоб ну, частіше люди довіряли друг другу, ну, і бачили не тільки в нас як, ну, негатив, та як і позитивну сторону. Все-таки встають люди на шлях виправлення.
Хотілося, щоб чоловік вже вдома був, бо в мене дитина є, дівчинка, п'ять років. Питається, де тато. Ми кажемо, тато на роботі. Думаю, що змінився, побачу по ньому, що змінився.
Львів'янин може стати переможцем Нобелівської премії у галузі літератури. Інститут імені Івана Франка НАН України одним із кандидатів висунув Ігоря Калинця, львівського прозаїка та поета. Перевагу шістдесятнику політв'язню надали через те, що твори автора переклали багатьма іноземними мовами, а також його знають за кордоном як читачі, так і літературні критики. Сам лауреат каже, що є і більш гідні кандидати, проте у разі отримання грошової винагороди допоможе своєму рідному містечку.
Моє містечко Ходорів, яке не має навіть музею е, свого краєзнавчого. Ну, очевидно, я би якось мусив думати, як розп... Але що це ділити, так би мовити, не, не, не вбитого медведя.